Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Які ваші дії одобрюють вищі сили? Два варіанти, загальний розклад. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Які ваші дії одобрюють вищі сили? Сигніфікація. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви знаходились в ситуації, не розуміли, чому саме з вами це відбувається. Можливо, в стосунках з партнером, який зраджував, і ви дізналися саме про це. Він благав, щоб ви не приймали різких рішень, які б не були зручні для нього. Але в вашому житті благав, хотів, бажав не для нього, а для вас. Фортуна удачі, зміни. Колесо фортуни, ви будете виходити з цієї ситуації. Бажаєте ви цього чи ні, ситуація буде змінюватися завдяки вищим силам. Ви зрозумієте, що не бажаєте знаходитись в стосунках або взаємодії з тією людиною, або з тими людьми, яких ви чітко розумієте, хто вони є насправді, лицеміри, зрадники, або люди ті, які не тримають слово і не відповідають за свої слова і за свої вчинки. Удача на вашому боці. Ситуація буде змінюватись в позитивному руслі. Єдине, що негативний емоційний стан. Вам якнайшвидше, в кого резонує дана ситуація, потрібно виходити з даної ситуації, ну, щоб це не мало більш негативних наслідків для вас. Які ваші дії одобрюють вищі сили?
Те, що ви зробили вибір, ви бажаєте діяти, ви бажаєте рухатись і бажаєте реалізовуватись. Тому ви зробили вибір, в якому напрямку ви будете рухатись, і працюєте саме над... Спочатку ви працювали над вибором, для того, щоб зрозуміти, куди, в якому напрямку, в реалізацію якого проєкту, якого починання, або загалом, в що ви бажаєте вкладатись, в яке нове починання, де саме ви бажаєте реалізовуватись, що саме вас наповнює. І завдяки тому, що ви ресурсна людина, ви проаналізували, і завдяки вірному зробленому вибору ви отримаєте свято в своєму житті. Ви будете задоволені своїм вибором і, незважаючи на потребу активно проявлятись, ви здобудете позитивний результат, можливо, хтось навіть придбає нерухомість, будинок. Спілкування, взаємодія з рідними, близькими, колегами. Але саме з тими людьми, спілкування з якими буде наповнювати вас позитивними емоціями. Зроблений вірний вибір. Дієте, рухаєтесь, вкладаєтесь і здобуваєте. Порада для вас. Ну, як би важко не було, позбувшись залежності, позбувши ситуації, в якій ви залежали від партнера, від людей, від оточення, ви не забажали знаходитись. І завдяки тому, що ви прийняли рішення, відсікли, очистили простір, вийшли з ситуації, самостійно, не через вежу вас провели вищі сили, а самостійно, як би вам важко не було, ви поставили крапку. Ви не побажали залишатися більше в стосунках взаємодії і в ситуації, де ви залежали. І більше всього ви знаходились в негативному емоційному стані і в негативній ситуації. І завдяки тому, що, як би вам важко не було, ви поставили крапку, ви здобули шанс від вищих сил. Зробивши висновки, ви повинні розуміти, як би важко не було, долаючи, ви здобуваєте. Тому рухайтесь, дійте, і ви здобудете те, чого бажаєте. Дякую. Які ваші дії одобрюють вищі сили? Ваша сигніфікація.
А ви не розумієте, ви не маєте ресурсів і не розумієте, як досягнути бажаного. Ви бажали, але не розумієте, прагнете, балансуєте від ситуації до ситуації, від моменту до моменту. Але відчуваєте те, що приближається той момент, коли ви зрозумієте, що вам не вистачає ресурсів. Дуже близький той момент, коли ви здобудете чітке розуміння, що не зможете досягнути бажаного. Якщо будете знаходитись в внутрішньому роздраві, вам потрібні ресурси, вам потрібна енергія. Якщо насправді ви знаєте, а не робите, ну тоді ви не отримаєте саме того, чого прагнете. Навіть якщо ви й балансуєте, прагнете вирішити, вирішуєте, що вирішите, що не вирішите, на що вистачає сили ресурсів, на що ні. Але прийде той момент, якщо ви не будете впливати, вирішувати загалом, і саме питання по відношенню до власного енергетичного наповнення і власної ресурсності, якщо ви не будете відпочивати, накопичувати, наповнюватись. Можливо, якщо питання здоров'я, то потрібно звернути на це увагу, потрібно звернутися до лікаря, тому що ви не отримаєте того, чого бажаєте. Ви не зможете досягнути бажаного, не зможете реалізувати і реалізуватись по відношенню саме до тих планів, які ви маєте. Ну і загалом покращити фінансовий матеріальний достаток, отримати результат по відношенню до ситуації, до обставин, в яких ви бажаєте реалізуватися або реалізувати. Які ваші дії одобрюють вищі сили. Якщо ви активно проявляєтесь, боретесь, незважаючи на те, що так, ви втратили, відбулися втрати, фізичні або матеріальні, але втрати відбулися. І певний період ви знаходились в негативному емоційному стані, сумували, але дуже швидко зрозуміли, що хто як не ви. Якщо ви не будете боротися і відстоювати, якщо ви не будете протистояти, якщо ви не будете вирішувати, якщо ви не будете знаходити вихід, якщо ви не будете рухатись, діяти, то ви й не досягнете того, чого бажаєте. Ви не отримаєте того, чого прагнете отримати. Якщо ви будете боятися діяти, рухатись, будете чекати вчорашнього дня, Ви не здобудете того результату, якого прагнете. Це саме як додатково. Чому вищі сили й одобрюють ваші дії саме такі, де ви не знаходитесь в бездіяльності, сум, туга, лячно, я вже втратив або втратила. Якщо не зупинюсь, не подумаю, прорахую додатково ще декілька десятків раз, утрирує ситуацію. А вам говорять, не потрібно зволікати, потрібно активно проявлятися і діяти. Лише таким чином боротьба за своє місце під сонцем, протистояння дасть можливість здобути результат. Іншого варіанту у вас немає. Ви вірні зробили кроки. Відсікаєте залежності, навіть якщо це емоційний роздрайв. Для того, щоб здобути те, чого ви бажаєте, ви повинні діяти, рухатись і досягати. І досягнете того, чого бажаєте, якщо будете активно проявлятися. Якщо будете налаштовані активно проявлятися. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.